Колеги, всім привіт! Вітаю себе на каналі. Зараз я вам хочу показати одну таку цікаву річ. Я думаю, багатьом вона буде корисна, можливо, її навіть хтось хотів зробити сам, можливо, хтось купити. Хочу вам показати таку ідею, як ми її зробили і тим самим заощадили певну суму коштів. Значить, була у нас, ну як була, вона є, отака є у нас труба, восьмерка. І, значить, що ми з неї зробили? З отакої труби. Вона у нас вже лежить давненько. О, дивіться, хто прийшов до мене. Дракон. <laughs> Кіт прийшов. Це, значить, є така труба і замерз. Хоче вже в будинок. Холодно йому. Є труба. І з такої труби ми зробили отакий кронштейн під груза. Значить, як відомо, у нас є сівалка Кун, і вона, ну, якщо її повністю завантажувати кукурузою плюс добрива, то вона буде, ну, перед на ЮМЗ буде підійматись, тому що аби у нього був передок, можливо б його б і не піднімало. А так, без грузів він трошки піднімається при завантаженій сівалці, при пустій не піднімається. Значить, у нас була отака рамка до цього часу, вона слабенька така. Ми її робили тоді на швидку руку під 8 грузів. Груза ми використовуємо із комбайна кейс. Один ряд 8 штук по 45. І вона тут, бачите, вже ось порозлазилася. Ну, така вона примітивна була. А це, значить, з'явився час і зробили ми з такого куска труби. Так, значить, як у нас получився такий витвір мистецтва. Як ми її зробили з такого шматка труби. Якраз буду вам показувати всі розміри, тому що, я думаю, багато буде кому така штука корисна і цікава. І якщо її купити, то я думаю, вона буде коштувати не одну тисячу і не дві. А якщо у вас лежить отакий шматок десь, ну, в даному випадку у нас восьмерка була, можливо, у вас трошки менше є, то чому б не зробити? Дуже воно все елементарно робиться. Можна, в принципі, трошки помудрувати і вийде отакий кронштейн, ви заощадите певну суму своїх коштів, а потратите, ну, для прикладу, навіть на те саме мінеральне добриво, якщо у вас його немає. Значить, довжина у нас 51, висота, що у нас тут по висоті? Висота у нас, ну, трошки більше 14. Так, значить, сам кронштейн тут у нас теж 14,5. Довжина його 31. Довжина самих, значить, конусків від краю до краю міряю вам 12. Ну, відповідно тут і відповідно тут теж 12. Так, тепер, значить, що у нас вийшло по самій товщині. Значить, нагадаю, метал вісімка. І у нас ми отримали 16,8. Ну, дві восьмерки зварені в кучу, плюс електрозакльопки і зварний шов. Отримали ми в даному випадку отакий результат. 16,8, відповідно, тут так само 16,8. Тут, можливо, трошки більше буде. Ну, тут 17, 16,8. Все бомба. Значить, в даному випадку ми будемо сюди ставити 8 штук, 8 грузів по 45. Якщо витримала у нас оця рамка 8 штук, то ця, я думаю, витримає тим більше його. Значить, є у нас отака ще, це вже дід конструював його. Це окремо рамка ставиться під кун. Сюди це кріплення під циліндр, під вуха. Ну, а це оцією частиною він закріплюється до трактора. Так що, якщо потрібно їхати на посівну, поставили груза. Якщо потрібно використати саморобний кун, переставили оцю рамку, поставили кронштейни, оці два, і працюєте собі. Все воно зроблено власними руками, дуже воно корисно і дуже воно заощаджує певні кошти. Значить, хочу вам ще показати, що ми, хто, можливо, не бачив, ми ж поставили собі два циліндра на навіску. І тим самим у нас зник фіксатор. Немає в нас фіксуючого положення навіски. Що ми придумали? Ми, значить, взяли і поставили сюди отакий кран. Підняли сівалку або якийсь важкий агрегат. Кран перекрили і все бомба. Він у нас на три положення, на жаль, на два положення тоді не було. І він у нас вийшов отакий. Ну, я думаю, це не критично, там заглушив його і все нормально. Так що є отакий варіант. Якщо ви ставите собі два циліндра, вкинули собі кран, і він у вас заміняє отой палець. Бо якщо, і тим більше, якщо у вас, ну, не тримає навіска, то кран буде вам більш зручніший. Ви вилізли, його перекрили, бо поки ви сюди дійдете, поки ви той палець ставите, навіска може опускатися, не тримати і потім бігати туди-сюди, його переставляти. Так що хазяїн ходить, провіряє все. <laughs> Чекає, поки його впустять в будинок. Так що, отак, невеличкий такий корисний для вас відос, я думаю.
І що у нас тут вийшло? Що ми затратили? Труба була, декілька електродів і відповідно електроенергія. Так що, отак. А, ну і пів балончика чорної фарби. Все. Кронштейн готовий. Активно заходимо в посівну кампанію. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть коменти, що ви про даному випадку думаєте. Підтримайте канал, давайте будемо його розвивати, тому що ж показую вам доволі такі цікаві речі, які можна зробити самому і заощадити певні кошти. Так само, як по ГСТ, дуже щось мало переглядів по ремонту. Ну і по трактору, відповідно, що вас буде цікавити. Пишіть в коментарях, все розповім, все покажу. Так що всім пока. Фару поставимо обов'язково.